Слава Україні! Про теракт у Миколаєві, про локальний карантин по Україні, про водія-втікача на Кам'янеччині та про інші важливі події протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Теракт у Миколаєві. Поліція затримала 4 підозрюваних. Ними виявилось троє підлітків віком від 14 до 17 років та 42-річна жінка. В них вилучили телефони з доказами контактів із ФСБ та компоненти для виготовлення вибухівки. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Тепер їм загрожує від 10 до 15 років ув'язнення. Нагадуємо, що теракт стався 14 лютого. Тоді загинули жінка та троє військовослужбовців, ще семеро людей поранено. В 16 областях України через зростання захворюваності на грип та ГРВІ частково впроваджують протиепідемічні заходи. Про це йдеться у повідомленні Міністерства охорони здоров'я. Зазначається, що у регіоні чи окремих населених пунктах за рішенням обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій можуть застосовуватися локальні карантини. Зокрема, йдеться про дистанційне навчання в окремих класах шкіл, навчальних закладах, обмеження кількості відвідувачів в установах та інші протиепідемічні заходи, аби зупинити поширення та передачу ГРВІ та стабілізувати ситуацію, пояснили у відомстві. Там також зазначили, що зростання захворюваності на ГРВІ зумовлене циркуляцією вірусів грипу у 21 регіоні країни. На щиті повертається військовослужбовець Хмельниччини. Захищаючи Україну від ворога на Донецькому напрямку, загинув житель села Нова Синявка Старосинявської селищної ради Сергій Яцко. 4 квітня 2023 року Сергія призвали на військову службу. На фронті він був солдатом, стрільцем-помічником гранатометника 3-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 3-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону. Служив у Донецькій області. Захисник загинув 13 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новосілка Волноваського району Донецької області. Йому було 40 років. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 635 повідомлень про події та правопорушення, з них 97 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 119 адміністративних протоколів, з них 5 за керуванням транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 9 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 565 повідомлень від мешканців області.
На Кам'янеччині порушник намагався втекти від патрульних, але не зміг. Як повідомили у патрульній поліції Кам'янець-Подільського району, днями інспектори помітили автомобіль «Шкода Фабія», водій якого порушував правила дорожнього руху. Під час перевірки документів з'ясували, що чоловік не має права керувати транспортними засобами. Патрульні повідомили громадянину, що він не може продовжувати рух, однак він проігнорував вимогу та почав їхати. Тож поліцейські розпочали переслідування, яке тривало від проспекту Грушевського до перехрестя вулиць Хмельницьке шосе та Героїв Маріуполя, де його зупинили шляхом блокування. Під час спілкування з водієм поліцейські виявили в нього ще й явні ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти огляд у встановленому законом порядку чоловік категорично відмовився. На 35-річного водія склали адміністративні матеріали за керування транспортними засобами у стані сп'яніння, за невиконання водієм вимог про зупинку та керування транспортним засобом особою, яка не має такого права. У Хмельницькому призупинили водопостачання вулиці Зарічанської від вулиці Свободи до вулиці Бандери, а також Зарічанська 14, 14/1, 14/2, 14/3, 14/3А та 16. Окрім того, частково вулиці Свободи, провулку Заріччя, вулиці Верхньої Берегової, Нижньої Берегової, а також частково вулиці Перемоги. Термін завершення ремонтних робіт – 17:00. Ще більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Дякуємо, що проводите цей день разом з Першим Подільським. До зустрічі у наступному випуску «5 хвилин на головне».